Так, глобальнішу. Але аж дуже велику ми з вами на даний час, так як ви учні шостого класу, поставити її не зможете.
Ось так у Великожолудському ліцеї Варашського району проходить урок здоров'я, безпеки та добробуту. Його проводить директорка закладу Наталія Шапко. Жінка розповідає, два роки тому, в перші дні повномасштабного вторгнення, заклад зазнав серйозних ушкоджень. Ударною хвилею в ліцеї вибило вікна, пошкодило двері та накриття споруди. На щастя, був вихідний і дітей в школі не було. Проте в закладі перебували деякі працівники. Свідком страшної події став старший кочегар Сергій Чіш.
Дуже сильний був вибух, і вікна в кочегарці повилітали, двері теж повилітали. Я в кочегарці, коли був, такий сильний був удар, що у мене трохи сюди, із, із одної сторони кочегарки сюди мене трохи відкинуло. Але я вспів вилізти, двері ці трохи завалило, там тільки дир, така дирка була невеличка, щоб вилізти.
Після цього вже пройшло чимало часу. Заклад повністю відремонтували, розповідає директорка. Зробили косметичний ремонт, оновили санвузол та їдальню.
Ми з вами знаходимося в обідньому залі. На, в даному приміщенні були проведені такі ремонтні роботи, як демонтували всю стару плитку, залили стяжку, постелили всю нову плитку. На стіни була нанесена декоративна штукатурка американка. І стелю зробили нам навісний потолок Армстронг.
На ремонт ліцею збирали кошти звідусіль. Партнери з Євросоюзу виділили понад одинадцять мільйонів гривень. Обласний бюджет виділив кошти на проектно-кошторисну документацію, а з місцевого бюджету додали ще п'ятсот тисяч гривень.
Цей проєкт є прикладом співпраці між ПРООН, Є С та місцевою владою для створення безпечних умов для навчання, зазначає Людмила Шатковська. Бюджет склав одинадцять з половиною мільйонів гривень. Область також доєдналась до відбудови. Початкові роботи були виконані саме за кошти регіону. Зокрема, на виготовлення проєктно-кошторисної документації та заміну вікон з обласного бюджету спрямували півтора мільйони гривень, ще п'ятсот тисяч з місцевої скарбниці.
На сьогоднішній день навчання в закладі повністю відновлене. Діти навчаються в очному форматі.
Попередньо у нас в першому семестрі у нас п'ять одинадцять були на дистанційній формі навчання, а учні перших-четвертих класів відвідували молитовні будинки, тобто підвальні приміщення молитовних будинків там навчалися. Зараз у нас навчання очно, в одну змінну, у нас є укриття. Дякувати Богу, все добре.
Учні кажуть, ходити до закладу їм подобається більше, ніж навчатися дистанційно. Так легше запам'ятовується інформація і є змога поспілкуватися з друзями.
Як тобі більше подобається очно навчатися, ходити в школу чи дистанційно?
М, м, Ходити в школу.
А чим тобі подобається?
Ну, більш ну, реально і краще вчиться.
Ремонт дітям теж дуже сподобався. Кажуть, стало стильно та затишно.
Ремонт мені сподобався, особливо колір стін. Парти подобаються. Підлога теж трохи.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.